Вітаю, в ефірі новини. У студії працює Максим Лінник. Про ключові події за мить у сюжетах наших кореспондентів, а на початку випуску стисло про головне. Справи бюджетні. На засіданні міськвиконкому чиновники прозвітували про погашення кредитів та виплату зарплат працівникам комунальної сфери. Героями не народжуються, ними стають. Головний міліціант області навідав у шпиталі бійців «Шторм», поранених у зоні АТО. В Україні стартувала передвиборча кампанія. Мажоритарники мають сплатити 12 тисяч гривень, а партії в 100 разів більше. Одеса виконує свої кредитні зобов'язання і вчасно погашає позику. Немає у місті заборгованості по зарплаті. Вже до кінця року в Одесі з'являться 4 муніципальних аптеки та відкриють 3 дитячі дошкільні установи. Про справи фінансові та господарські говорили сьогодні на засіданні міськвиконкому. Тему продовжить Ілона Варава.
Бюджетна сфера повністю та своєчасно розрахувалася за всі енергоносії. Було реалізовано ряд соціальних програм. Допомогу отримали 104 тисячі одеситів. Вперше нею скористалися діти війни. 80 ветеранам війни виплачують щомісячну стипендію. Допомагають багатодітним сім'ям та малозабезпеченим родинам. Соціальні питання місто вирішує попри кредитні борги. Ці зобов'язання Одеса хоча й не так стрімко, але теж виконує.
Гривня часть кредита почти 50 миллионов гривен мы в первом квартале досрочно погасили, и валютную часть мы гасим согласно сроков. В первом и во втором квартале это 3 миллиона швейцарских франков. Такая же сумма осталась на третий и четвертый квартал. Деньги для этого в бюджете предусмотрены.
Ще одна добра новина – бюджет міста за перше півріччя виконано. Немає заборгованості перед працівниками комунальної сфери. Усі люди отримали зарплатню вчасно. Особливої уваги зайняло питання Департаменту охорони здоров'я. Тут Одеса йде на крок попереду.
На сегодня в городе Одессе функционирует 11 центров первичной медико-санитарной помощи, из которых 3 вновь созданных. За последние десятилетия не только в Одессе, а в целом стране не создавались новые больничные учреждения.
Для того, щоб в цих установах працювали професіонали, з бюджету міста були виділені кошти на перенавчання лікарів. 220 з них змогли перепрофілювати свої спеціальності на нові. Ще 85 пройдуть перекваліфікацію до кінця року. Міськвиконком всерйоз вирішив взятися за приватні аптеки при лікарнях. Оскільки в цих установах ціни на ліки зашкалюють, їх поступово замінять на муніципальні.
Мы планируем, расширяя сеть наших аптек, прекратить доступ к контрабандной и контрафактной продукции на территорию наших лечебных учреждений. С другой стороны, мы, просчитав экономическую эффективность от сдачи площадей наших учреждений в аренду, мы получаем прибыли меньше в 5 раз, чем от деятельности наших аптек муниципальных «Одесса Фарм».
Наразі лише 7 муніципальних аптек забезпечують медикаментами городян, а от приватних на території державних установ аж 58. Аби навести лад у благодійній діяльності, в Одесі створять спеціальні електронні термінали. Таким чином, кошти, які надходять від небайдужих, будуть мати прозору схему. В ході виконкому мер Одеси Геннадій Труханов доручив розробити легко впізнаваний логотип для муніципальних аптек, що полегшить городянам їх пошук. Наприкінці засідання мер звернувся до своїх колег із проханням виважено підходити до прийняття будь-яких рішень та заяв, що особливо важливо у нинішній ситуації, яку переживає Україна.
Потому что сегодня нам накалять то, что уже закипело, не надо. От этого, я думаю, выиграем мы, и от этого выиграют все жители города. Когда мы будем сплоченно, без всякого накала, а конструктивно проводить наши сессионные заседания, исполнительный комитет, аппаратные совещания, и показывая всему городу о том, что мы настроены на работу.
Ілона Варава, Георгій Дячик.
Коли зводили житлові будинки у 60-х, ніхто не думав про енергозбереження. Як наслідок, Україна витрачає на обігрів будинків у кілька разів більше Європи. Подолати цю проблему взялася Німеччина. Її фахівці ініціюють створення енергетичних агенцій, у тому числі і на Одещині.
Модернізувати енергетичний сектор Україні допоможе Німеччина. Йдеться не лише про підвищення рівня енергозбереження, але й зміну ставлення до проблеми самих споживачів. Люди мають дбати про утеплення власних будинків та навчитися економити. У підсумку все це зменшить залежність України від російського газу.
Украина зависима от поставок российских энергоносителей. И Россия пользуется этим, шантажирует нашу страну. А цены на энергоносители для нашей страны уже превысили таковые для европейских стран. Вот она, цена дружбы. Поэтому сегодня мы понимаем, что если мы в ближайшие и кратчайшие сроки не приступим к реализации мер по повышению энергоэффективности экономики нашей страны, по повышению энергоэффективности коммунального хозяйства в нашей стране и в наших городах, то результатов у нас не будет никаких, и мы не сможем построить действительно свободную, успешную Украину.
Verbesserungen in diesem Bereich sind zwingend, um die Wettbewerbsfähigkeit der Ukraine wiederherzustellen und langfristig eine gute wirtschaftliche Perspektive zu entwickeln, unabhängig von der gegenwärtigen politischen Situation.
Україна конкурентно спроможна, вона може конкурувати з іншими країнами. Ми вже працюємо з Києвом та Донецьком. Тепер ми хочемо співпрацювати з Одеським регіоном. Саме ваше місто може стати прикладом для всієї України.
Базовими регіонами для створення регіонального енергетичного агентства обрано Одещину та Донецьку області. Основним партнером проєкту у нашому регіоні виявила бажання стати Одеська облрада. Наміри щодо майбутнього співробітництва були закріплені під час урочистого підписання двостороннього меморандуму.
Мне очень приятно, что сегодня вот мы смогли подписать этот меморандум между нами и ГИЗом, это правительственное агентство Германии. Вместе с ними мы видим возможности для реализации интересных проектов. Бюджет, который предварительно проговорен, это несколько миллионов евро.
Меморандум – це перший крок до створення регіонального енергетичного агентства. Його основним завданням буде підтримка енергетичної модернізації інфраструктури та старих будівель. Програма покликана зменшити енергоємність на 20% та наблизити Україну до стандартів Євросоюзу. Кінцева мета – скорочення енерговитрат по всьому регіоні.
Проект не только зациклен на городе Одессе, а наоборот, проект предусматривает, и мы предусматриваем и надеемся, что вместе с партнерами мы сможем подготовить и реализовать программы, в том числе и в других городах Одесской области.
Parallel dazu führen wir in Kiew sehr intensive Gespräche, auf der ukrainischen Seite auch unter Leitung von Vizepremierminister Groisman, wie wir einen Mechanismus entwickeln können.
Після меморандуму ми відразу розпочнемо роботу з Одеським регіоном, але це не означає, що відразу будуть інвестиції. Для цього потрібно, щоб міста та села вашої області були готові до даних нововведень. Їх потрібно підготувати до сучасних енергоносіїв.
Фахівці проєкту обіцяють усіляко підтримувати своїх українських партнерів, в тому числі на початку функціонування енергетичного агентства. А вже до кінця 2017 року агентство має стати фінансово незалежним та зможе самостійно функціонувати без сторонньої підтримки. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
В Україні офіційно стартувала виборча кампанія з позачергових виборів у Верховну Раду. Від 28 серпня по 15 вересня Центральна виборча комісія реєструватиме кандидатів у депутати та партійні списки. Вже встановлено розцінки на участь у передвиборчих перегонах. Кандидат у нардепи, самовисуванець чи висунутий партією, який йтиме по мажоритарному округу, має внести на спецрахунок ЦВК грошову заставу в розмірі 12 180 гривень. Партії, що подаватимуть списку своїх кандидатів у загальнодержавному окрузі, мають сплатити у 100 разів більше – 1 мільйон 218 тисяч гривень. Нагадаю, перевибори призначили на 26 жовтня. Переселенці із зони АТО зможуть взяти участь у виборах в інших регіонах, але проголосувати тільки за кандидатів за партійними списками. В окупованому Криму і Севастополі вибори проводитися не будуть, а громадяни України, які проживають на цій території, зможуть проголосувати за кандидатів за партійними списками на материковій частині країни. Парламент розпущено. Передвиборча кампанія де-факто стартувала. Однак, як вона пройде на Донбасі, сьогодні не береться прогнозувати ніхто. І не лише через можливість голосувати біженцям. Як будуть проводити кампанію ті політсили, що традиційно представляли регіон? Деяким з них доводиться боротися навіть за саму участь у перегонах. Подробиці у сюжеті.
Но кто-то должен вообще понимать у нас в государстве Украина, что чем мы будем электростанции снабжать.
Жителі Донбасу сьогодні переживають важкі часи. Міста в руїнах, а люди переховуються у підвалах або стали біженцями.
Для того, чтобы электроэнергию вырабатывать, когда у нас энергетические угли, по сути дела, не будут добываться из-за того, что останавливаются шахты.
Лідер КПУ Петро Симоненко вимагає зупинити війну. Україні будь-що потрібен мир.
Что будет с металлургическим комплексом, когда у нас сегодня и шахты остановлены, добывающие коксующиеся угли, так же, как и то, что связано с остановкой крупнейшего коксохимического завода.
Поэтому это непростые вопросы, и они обернулись уже бедой для народа Украины. Колоссальными потерями уже вынуждены признавать, что падение валового внутреннего продукта до 12%, инфляция и прочее. Это неизбежно, неизбежно приведет к более тяжелым, серьезным социальным последствиям. Поэтому мы и требуем сегодня немедленно остановить эту войну. И если говорить о выборах, то только тогда, когда мир и согласие будет восстановлено в Украине. В противном случае это будет только углублять противоречия и раскалывать Украину. Мы, коммунисты, выступаем категорически против раскола Украины, а тем более против утраты территориальной целостности Украины.
Справжні герої не ті, хто з прапорами кричить на вулицях, а ті, хто відстоює суверенітет держави у боях. Двоє бійців спецбатальйону міліції «Шторм», які отримали поранення у зоні АТО, нині повертають до нормального життя медики. Відвідав хлопців і головний міліціонер області.
Справжній тест на мужність пройшли двоє бійців спецбатальйону міліції особливого призначення «Шторм». Старшина міліції Андрій Галдак та прапорщик міліції Олександр Пашков. З різницею у 20 днів вони прийшли на службу у «Шторм» відстоювати незалежність і суверенітет України у зоні АТО. Захищаючи безпеку місцевих мешканців, Андрій та Олександр отримали на блокпості вогнепальні осколочні поранення.
У нас люди уже стали, вот эта вся ситуация настолько сплотила всю Украину, <clears throat> потому что за это время нам пришлось вместе общаться с разными батальонами, с разных мест, и со Львова, из Луганска, есть такой батальон «Лугань», и с Харьковом, и с Николаевом, и с киевскими батальонами. Цель у всех только одна. Цель у всех только одна, чтобы наступил мир, чтобы все это быстрее закончилось.
Пораненим бійцям пощастило більше, ніж їхнім колегам Вадиму Рудницькому та Степану Петрівському, які загинули на блокпості біля селища Георгіївка на Луганщині.
Те, кто сейчас ранены, мы надаем всю необходимую помощь, и материальную, и лекарствами, и уходом. Мы должны их выходить, чтобы они были здоровыми.
За проявлену особисту професійну майстерність, сумлінне ставлення до виконання службових обов'язків та з нагоди 23-ї річниці незалежності України начальник главку Іван Катеринчук нагородив бійців цінними подарунками – годинниками. Вікторія Руденко, Олександр Кремльов. Голова ДСНС України Сергій Бочковський ознайомився з готовністю закладів, в яких проживають внутрішньо переміщені особи, до осінньо-зимового періоду. Він відвідав лікувально-оздоровчі заклади, зокрема клінічний санаторій імені Пирогова, де на даний час перебуває 173 людини. Це тимчасово переміщені із Автономної Республіки Крим та із зони проведення АТО. Побував голова служби і в інших закладах. Сергій Бочковський зазначив, що у закладах створені всі умови для перебування людей з настанням холодів. Санаторії обладнані системою опалення. Створено тут і умови для проживання осіб з обмеженими можливостями. Більш детально про робочий візит голови ДСНС України ми вже розкажемо у наступних випусках.
Символ визволення одеських земель від фашистів, штандарт Третього українського фронту відтепер буде зберігатися у Київському музеї Великої Вітчизняної війни. Церемонія передачі святині відбулася у рамках всеукраїнської естафети пам'яті «Слава визволителям України». Тему продовжить Ілона Варава.
Одещина святкує 70-ту річницю визволення від німецько-фашистських загарбників. Урочистості відбуваються у різних куточках регіону. Ключовою подією в обласному центрі стала передача ветеранами-визволителями штандарту Третього українського фронту представникам Одеської обласної організації ветеранів.
Войсками Третьего Украинского фронта освобожден последний населенный пункт Одесской области Ладынь Болградского района. От имени воинов-освободителей примите штандарт Третьего Украинского фронта как символ освобождения области.
Водночас штандарт Третього українського фронту має нагадувати про священний обов'язок зберігати економічну та оборонну міць України, зазначають ветерани. Адже нині наша держава знову переживає військову агресію.
Конечно, большинство находящихся в этом зале ветеранов знают цену жизни, знают, что это такое, потому что сами по несколько раз оставались случайно просто живыми. Как набат тревоги и наступившей опасности, примите от нас образец штандарта Третьего Украинского фронта как напоминание нашим гражданам о священной необходимости всемерно крепить экономическую и оборонную мощь нашего государства.
Під час урочистостей ветеранам вручили почесні нагороди та пам'ятні медалі. Зі словами подяки до сивочолих воїнів звернувся мер міста та голова ОДА.
Вы сделали большой подвиг, вы показали всем, что за свою страну вы готовы умирать, вы показали всем, что люди, на чьей стороне правота, всегда побеждают, и этих людей никто никогда не сможет победить.
Мы действительно празднуем ваш подвиг, мы действительно его помним. Я горжусь тем, что являюсь офицером советской армии. Армия, в которой вы все доказали, что она самая сильная в мире. Сильная не только по вооружению. Самое главное, что она сильная духом.
Всеукраїнська естафета пам'яті «Слава визволителям України» покликана увінчати бойові подвиги визволителів від німецько-фашистських загарбників. Акція поширилася усією Україною. Одеська область прийняла естафету від Миколаївської наприкінці березня. Ілона Варава, Олександр Кремльов.
Правоохоронці оприлюднили деякі деталі справи банди, яка у березні цього року здійснила напад на склад зброї у Жеребково. За даними міліції, на такі дії організатора надихнули події на Київському Майдані.
До складу групи входило 13 осіб, очолював її 41-річний раніше судимий за шахрайство одесит. Перебуваючи на Майдані в Києві, чоловік дізнався, що у Жеребково на базі ресурсного забезпечення та аварійно-рятувальних робіт Державної служби з надзвичайних ситуацій може зберігатися зброя і набої до неї, тож вирішив ними заволодіти, аби створити армію ополчення для захисту України. Та перш ніж іти на справу, забезпечив своїх поплічників необхідним обладнанням та індивідуальними засобами захисту. Вже на місці злочину зловмисники поділилися на дві групи. Активна напала на караульне приміщення, а інша здійснювала її прикриття. Розподіливши ролі всім членам групи, організатор напав на постового, відібравши у нього карабін і набої. Після цього жертву затягли до приміщення КПП і змусили викликати начальника караулу, аби той відкрив склади зі зброєю. Однак, прибувши на КПП, начальник караулу почав вимагати від агресорів припинити злочинні дії та вистрілив із табельної зброї. Зловмисники у відповідь зробили декілька пострілів з пістолету Макарова і спробували утекти, але їх вдалося затримати. За даним фактом розпочаті кримінальні провадження за трьома статтями. Документ направлено до суду. Трьом учасникам бандформування обрано запобіжний захід – тримання під вартою. Вони знаходяться в Одеському слідчому ізоляторі. Катерина Чабан, Георгій Дячик.
У мене на цю хвилину усі повідомлення. Більше новин вже у наступних випусках. Про події, які варті уваги, повідомляйте за номером 705 79 91. До зустрічі!